Я хотів би розпочати засідання уряду з зверненням і проханням до міністра охорони здоров'я України проінформувати народ України про ситуацію з вірусними захворюваннями, що Міністерство охорони здоров'я робить, яка ситуація зараз в областях і які у нас є виклики на найближче майбутнє. Будь ласка, Сандро.
Спасибо. Я хочу всех заверить, что ситуация не так страшна, как передается по средствам массовой информации. Мы не достигли порога эпидемии. Это обыкновенный сезон гриппа. Последняя неделя прошлого года и первые недели января – это всегда в каждом году пик гриппового сезона. Что я хочу сказать? Сегодня по количеству обращений в больницах, это количество, которое не меняется, в принципе, по сравнению с прошлого года. Но я хочу подчеркнуть очень, очень важную деталь. Есть группы риска, которые вообще во время эпидемии гриппа, они в особенности нуждаются в лечении. Это дети до 5 лет и дети до 2 лет. Это люди за 65 лет, люди с хроническими заболеваниями, с сердечной недостаточностью и беременные. Я вас всех прошу не лечиться дома и сразу, если повышается температура, если симптомы гриппа, обращаться к врачам. Препараты, которые есть по стране, они и то Тамифлу, которые все знают, они работают только в первые 48 часов. И самолечением заниматься нельзя. Надо, чтобы доктор сам приписал и сам сказал, как это делается. Все, к сожалению, было 25 летальных случаев. 23 из них люди обращались в больницу к врачам на 6-7 день. Был случай аж на 14 день. Так что если у человека температура больше там 39-38 градусов по Цельсию, сразу же надо обращаться к врачам. Тем более людям, которые находятся вот в группе риска, как я пересчитал. Так что не надо паниковать, просто надо больше за собой ухаживать, обращаться к врачам. МОЗ проводит абсолютно все работы, которые нужны по поликлиникам. Мы будем изучать все летальные случаи, будем собирать штаммы, уже это делается, на типы вируса. Но чтобы все знали, H1N1, который был в стране, по всей Европе, по всему миру в прошлом году, он никуда не исчез, он так и есть. И вообще вирусы гриппа мутируются каждый год. Это не летальное заболевание, конечно, если правильно с ним обращаться. Так что всех прошу быть более бдительными и обращаться к врачам поликлиники и больницам.
Скажіть, будь ласка, епідемічний поріг, он превышен, не превышен?
Нет, он не превышен по всей стране абсолютно.
Тобто по всій країні поки що ситуація така, що не перевищений епідемічний поріг.
Да, абсолютно. Единственное, что можем сказать, что по сравнению, например, прошлой недели на 3,2% выросло количество заболеваний. Так что пока, ну, я не хочу, чтобы люди паниковали, я хочу, чтобы они просто были намного бдительнее, чем, ну, как всегда, во время сезона гриппа.
Значить, що треба зробити? Вам треба провести селектор, треба заставити всіх керівників облздороввідділів і міськздороввідділів вийти на прес-конференції і повторити те саме, що щойно ви сказали. Тобто до людей треба довести конкретну інформацію про те, що вдома не можна займатися самолікуванням, про те, що тільки підвищилась температура, викликайте, і про те, що у вас є на складах необхідні препарати, і таміфлю діє тільки протягом 48 годин, а не 480 після того, коли почались захворювання.
Обязательно. Да, все есть, там нету, что главное, чтобы эти лекарства, они врачи, чтобы они выписывали, они сами люди покупали в аптеках и сами лечились. Это очень важно, потому что это серьезные препараты, они должны быть правильно применяться.
Значить, будь ласка, протягом 48 годин широка інформаційна кампанія, задіяння всіх облздороввідділів і міськздороввідділів з тією метою, щоб люди почули реальну ситуацію в кожному своєму місті, тобто заставити їх, щоб вони доповіли конкретну статистику по кожному місту і по кожній області, і ще раз пройшлись по всім заходам, які людина повинна виконувати з тією метою, щоб не захворіти і щоб не привести до складних наслідків.
Есть. Будет сделано.
Дякую. Друге питання, яке я хотів би сьогодні обговорити, це стосується наших так званих торгівельних стосунків з північним сусідом. Міністерство інфраструктури і Укрзалізниця проводять засідання в Баку з тією метою, щоб на цьому тижні ми очікуємо, що пройде перший експериментальний поїзд по маршруту Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, який фактично дасть можливість українській економіці знайти альтернативний шлях постачання товарів на ті ринки, які були завжди українські, але у зв'язку з російським транзитним і торгівельним ембаргом нам зараз вкрай складно доставляти ці товари. Зараз відбувається зустріч в Баку, і тому я прошу міністра інфраструктури після завершення наших переговорів проінформувати. І, Андрій, я так розумію, ви на п'ятницю плануєте?
Так, в п'ятницю <clears throat> я буду в Іллічівську запускати цей експериментальний потяг, який відпрацює всю повністю логістичну цепочку по даному шовковому шляху, який не просто дасть доступ українським товарам за альтернативним шляхом до тих ринків, де ми історично були дуже сильними, а й створить новий шлях між Азією та Західною Європою.
І так, по транзиту. Значить, з прем'єрами Казахстану і Азербайджана я мав розмову. Наше завдання – це мати один єдиний наскрізний тариф, завантажити максимально цей потяг. Таким чином, якщо ми його завантажимо, то собівартість транспортування українських товарів буде суттєво нижча. Після підписання відповідних угод я прошу тоді, якщо у нас вдасться, в п'ятницю запускаємо перший експериментальний поїзд і далі активно працюємо з нашими партнерами з тим, щоб фактично побудувати альтернативний шлях постачання українських товарів. Друге, по торгівельному ембарго по Російській Федерації. Значить, я доручаю Міністерству економіки переглянути список і розширити список товарів, які повинні попасти під контрзаходи української сторони з метою захисту українського внутрішнього ринку від економічної агресії Російської Федерації. Також зараз ми проводимо активні консультації і перемовини з нашими європейськими партнерами з приводу того, яким чином забезпечити наші двосторонні стосунки у зв'язку з тим, що відповідно до угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, Україна і Європейський Союз повинні чітко дотримуватись всіх вимог, правил і стандартів Світової торгівельної організації, в тому числі і в питанні транзиту. Значить, ми очікуємо на продовження наших технічних консультацій з нашими європейськими партнерами, і Україна підготувала відповідне меню, з яким ми звертаємося до наших європейських друзів, як допомогти нам пройти доволі цей складний економічний етап після того, коли Росія вкотре порушила двосторонні та багатосторонні угоди в частині економічної кооперації між Україною і Російською Федерацією, що, в принципі, легко очікувалося. Тому ми сподіваємось на продуктивний діалог з нашими європейськими партнерами з приводу того, як ми разом будемо виходити з цієї непростої ситуації. Тепер третє, що стосується енергетичного ринку. Я прошу міністра енергетики разом з Антимонопольним комітетом України. Дорогі друзі, ціна на нафту вже зараз на рівні $30. А заправки поки що стоять на тих самих цінових параметрах, на яких стояли місяць тому. Значить, будь ласка, зустріч ви, Антимонопольний комітет і основні оператори ринку, це не є адміністративний тиск. Мова йде виключно про економічні передумови зменшення вартості нафтопродуктів на автозаправочних станціях. Якщо ціна на нафту склала на рівні $30, будь ласка, рахуємо дуже просто: плац, ПДВ, транспорт, акцизи. І таким чином вже сьогодні ми бачимо про те, що є можливість для певного зменшення цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях. Підкреслюю, виключно ринковими методами. Тут немає ніякого адміністративного тиску. Чим менша ціна на нафту, тим менша ціна на пістолеті. Тому я прошу вас провести сьогодні-завтра зустрічі з операторами ринку, з антимонопольним комітетом і антимонопольному комітету окремо видати доручення, яке, на жаль, не виконується протягом останніх 2 місяців, щоб Разом з операторами ринку напрацювати формулу ціноутворення на нафтопродукти в залежності від того, яка ціна на нафту на світових ринках. Таким чином, чим нижча ціна на світовому ринку, тим нижча ціна буде на автозаправочній станції і навпаки. Це повинна бути публічна, прозора формула і публічний підхід. Поки що Антимонопольний комітет України протягом вже 3 практично місяців не спромігся це зробити. Я сподіваюся, що вони знайдуть механізми і обговоріть, будь ласка, це з ними на зустрічі, яка у вас запланована. І останнє те, що стосується тарифу по теплокомуненерго, Геннадій Григорович, постанову, яку ви тоді запропонували, це 630-та постанова, яка прив'язує фактично формування тарифу до зовнішньої температури. Будь ласка, проведіть селектора всіх теплокомуненерго і поясніть їм про те, що газ треба економити, а рахунки треба виставляти тільки за те, за що громадяни країни отримали безпосередньо тепло в своїх квартирах. Будь ласка.
Є конкретна методика, згідно якого часу повинен бути здійснений перерахунок за середньомісячну температуру, і ця методика доведена до комунальних підприємств. Селектор ми проведемо і ще раз зазначимо, в який термін громадяни повинні отримати перерахунок по цим платіжкам.
Геннадій Григорович, будь ласка, так само їм хвоста накрутіть всім. От, тому що постанови уряду є, їх тепер треба виконувати і зробити те саме і по всім областям. Значить, звернутися до керівників областей, провести широку інформаційну кампанію, на яких підставах здійснюється перерахунок і яким чином 630-та постанова повинна працювати. Тому що підприємства теплокомуненерго повинні чітко усвідомити, що вони не зможуть перекладати свої витрати в кишені громадян країни. І для цього і приймалася постанова.
Я думаю, що тут потрібно ще додати облгази, які сьогодні направляють платіжки за завищеною взагалі вартістю послуг своїх, тому що вони не відповідають тим лічильникам.
Угу.
І ми могли би спільно провести цю нараду по облгазам, по ТКЕ і по напрямкам по платіжкам.
Підтримується. Давайте тоді, Геннадій Григорович, ви, Міненерго, облгази, а Міністерство юстиції України я дав доручення перевірити рішення Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг з приводу того, що мені вже принесли платіжки, які не відповідають чинному закону, де підприємства облгази вставляють додаткові витрати на транспортування природнього газу, які не були передбачені чинним законодавством. Тобто, будь ласка, перевірити і показати мені, які правові підстави прийняття НКРЄ такого рішення. Будь ласка, Арсен Борисович.
Я прошу вас, щоб я звертався до свого колеги Володі Демчишина, щоб ми відреагували на виступи, які є в пресі у нас зараз, відносно рішень, які були прийняті наприкінці минулого року відносно протекціоністських дій в адрес компанії «Запорожтрансформатор», коли були змінені на 2 мільярда гривень условия в пользу компанії Григоришина. Я не знаю, чи тут є все правда, чи є тут деякі перебільшення, але вважаю, що так, як це виглядає, то це Можливо, злочин. Я прошу колегу, щоб ми там це звернули увагу, а прем'єр-міністр дав доручення, тому що це може бути скандал.
Преса тільки що опублікувала інформацію про те, що компанія «Укренерго» відмовилась здійснювати авансові платежі по трансформаторам і що начебто це на руку російському недоолігарху Григоришину, який власник запорізького трансформатора.
Арсен Петрович, я обов'язково перевірю. На даний момент, по моїй інформації, тендер не було проведено в повній мірі, тобто відбулася подача технічних завдань, технічних умов, а цінові пропозиції поки що не розглядались. Десь під кінець, в 20-х числах січня повинна була пройти друга фаза. Тому говорити про будь-які зміни цінові, ну, я просто не розумію, за рахунок чого вони могли відбутися.
Приймаючи до уваги, що Укренерго у нас там головує людина, яка має відношення до пана Григоришина, то це виглядає дуже гидко. Я прошу провірити.
Ну, обов'язково перевірю і доповім на слідуючий.
Значить, будь ласка, Міністерство енергетики перевірити, Арсен Борисович, а у вас же залишилась підслідність по цим статтям? Попрацюйте також, я даю доручення Державній фіскальній службі перевірити, і Міністерство внутрішніх справ, Національній поліції. То я так розумію, що російські олігархи вирішили поправити своє становище за рахунок українського бюджету вкотре. Будь ласка, якщо є факт, порушити кримінальне провадження за фактом.